Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу призначив Господь інших 72 і послав їх по два перед своїм лицем до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: «Жниво велике, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть з собою ні торби, ні палиці, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому ввійдете, спочатку кажіть: мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш, коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте і пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім. І в яке тільки місто ввійдете і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам, оздоровляйте недужих, які там є, кажіть їм: наблизилося до вас Боже Царство. А коли в якесь місто прийдете і вас не приймуть, вийдіть на вулиці його та й скажіть: навіть пил із вашого міста, що припав нам до ніг, ми струшимо вам. Проте знайте, наблизилося Царство Боже. Кажу вам, що Содому того дня буде легше, ніж тому місту. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Чуємо ці слова. Призначив Господь інших 72 і послав їх по два перед цим лицем до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. Ви в курсі, але на всякий случай пригадаю, чому 72? Бо євреї того часу вірили, що на землі мешкає 70 або 72 народи. Тому, коли Господь посилає 72 учнів, це символ. По одному з кожного народу. До кожного народу. І в певному сенсі сьогодні ми є тими 72 учнями, яких Господь послав до Харкова, де сам він має намір приходити. І от я сьогодні зранку дякував Господу, коли прочитав, що там дві бомби попали в Шевченківський район, в пустир.
А могли би в багатоповерхівку, але не попали в багатоповерхівку. Кажу: слава тобі, Господи! І для мене це мотивація, щоб далі молитися за місто. Да, Господь показує, що на все місто нас не хватає. Але наш район точно наш район. Я ще якось, напевно, в неділю якось більше про це скажу, але до мене промовляє приблизно такий образ, як на цій іконі Божого милосердя, де з серця Ісуса випливають промені, які очищають і живлять світ. І я вас запрошую до саме такої молитви, наприклад, за місто Харків, за навернення наших співгромадян, за навернення України. Молитися так, щоб Господь посилав, власне, ці свої промені і через наші серця виливав милосердя. Бо ми є тими, кого Бог послав, і через нас Він хоче діяти. Як? Так насправді я вже раніше чув, але останні тижні, як почав так молитися, мені стало набагато легше. Бо це вимиває з серця злість, незадоволення, роздратування. Це як труба, знаєте, якщо там вода не тече, то там якось осадок появляється. А коли там є напор, то там все вимиває. Ось так і тут. Я вас запрошую до такої молитви. Що, Господи, проливай на тих, за кого я молюся, на моє місто, на мою країну, промені милосердя через моє серце. Нехай вони через мене йдуть до всіх, до кого Ти, Господи, хочеш, щоб вони дійшли. І це ми є тими робітниками, яких Господь вже вислав на свої жнива. Тому не піддаваємося спокусам, не піддаваємося депресії, яка, повторюю, сьогодні вони перший раз вдарили в Харкові по електромережі. А значить, буде більше. Значить, будуть відключення світла, народ буде нити і нарікати. Це нам їх втішати.
Бо Господь втішає нас, бо дає багато знаків, що Він разом з нами, що Царство Боже близько. Тому покаємося і віримо в Євангеліє. Амінь.